Я приїхав в Донецьк подивитися, що там відбувається, тому що я готував аналітичний матеріал, розгорнутий, і мені потрібно було дізнатися на місці, що відбувається. Це було моє рішення поїхати і подивитися. От. І вже коли я збирався назад, мене затримали після того, як я сфотографував готель Ліверпуль, в якому, як з'ясувалося потім, був блокпост.
А хто саме затримував? Хто вони були?
Ну, я так розумію, що це був оплот.
Як вони з вами поводились?
Вони мене не били. От. Це було жорстко, але без серйозного насилля.
На вашу думку, чому не били?
Ну, тому що я не чинив спротиву, я виконував їхні вказівки.
А вас допитували?
Так, мене за весь час перебування допитували приблизно п'ять разів різні люди. В одному випадку мені ставило питання людина, яка, яку мені представили як офіцера Еф Ес Бе.
Він питав те саме, що і вони, чи його допит якось відрізнявся?
Ем, ну, він ну, трошки відрізнявся, так. Його цікавило не тільки чому, як і хто я, і його цікавило, чому, наприклад, про мене, з його слів, мною цікавився міністр оборони, і чи було це для мене сюрпризом, коли я сказав, що я не знаю чому, я не є військовим, я є, я є цивільною особою. От, його цікавило мої зв'язки з Грузією чомусь. От, я маю пояснити мої плани участі в конференції Стенфордського університету, наприклад, яка відбулася в Тбілісі цього року, сьомого вересня. Тобто, очевидно, що вони збирали інформацію про мене і вони займалися якоюсь аналітичною роботою.
Ви казали, що ви декого із своїх е, тюремників знали по камері?
Так, справа в тім, що на якомусь етапі людям пропонували співпрацю затриманим. От, зазвичай їх, з ними дуже жорстко і жорстоко поводилися в момент та після затримання, а потім їм нібито давали можливість, так би мовити, реабілітуватись і проявити, продемонструвати перевиховання. От, і, можливо, для людей, які це робили, це, це, це був такий засіб виховання, так, через, через насилля.
От, і свідченням такого нібито перехованням от мала стати співпраця затриманої е, і протриманої інколи багато часу людини з Ем Ге Бе, з Де Ен Ер. І в результаті цього деякі люди з затриманих ставали, власне, тюремниками.
Як вам вдалося звільнитися?
Чесно, я не знаю. Я, я не впевнений, що це мені вдалося. Можливо, мене звільнили і, безумовно, незалежно від того, яку насправді участь взяли в цьому мої друзі, колеги, людей, які я не знаю, я, я їм страшенно вдячний. Я, чесно кажучи, був приємно вражений підтримкою людей. Це, це дуже важливо було. Мені запропонували е, е, конвой, тому що, щоб перетнути блокпости, тому що це, це звичайно, була частина проблеми. І е, на наступний день, після того, як е, я, я, я спочатку відмовився від цієї ідеї, тому що я не був впевнений, що цього разу конвой е, мене справді вивезе в Україну. От, оскільки декілька разів от, були вже фальшиві спроби ніби мене звільнити, обміняти. От, тому я не довіряв, звичайно, цим людям і обіцянкам. Тому я якнайшвидше спробував зникнути, принаймні, з Ем Ге Бе. От, і, на щастя, знайшлися також люди в Донецьку, абсолютно мені незнайомі, які допомогли в день звільнення, от, допомогли знайти квартиру, щоб переночувати. А на наступний день я вже зв'язався з друзями-журналістами, які допомогли перетнути блокпости разом з конвоєм Ем Ге Бе. От. Але я не хотів ризикувати і користуватися конвоєм Ем Ге Бе без підтримки друзів-журналістів.